Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну суттєву помилку, якої допустилась польська влада. Точніше, її допустилась минула польська влада, але вибачатись за це прийдеться нинішній польській владі. Вони цю помилку вже визнали, і це, звісно ж, як і завжди, пов'язано саме з Україною. Тому давайте зараз про це більш детально поговоримо. Я вдячний кожному, хто підтримує мої відео, хто їх дивиться. Я, як завжди, закликаю вас ставити йому лайки, підписуватись на канал, якщо ви досі не підпису-, не підписані. Я знаю, що понад сімдесят відсотків глядачів дивиться мене без підписки, тож не забувайте, друзі, цього робити, щоб не пропускати нові випуски. Також ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний вам дуже і дуже сильно. Отже, в польському уряді назвали помилкою оприлюднення списку імпортерів українського зерна. І це питання дуже цікаве, тому як ці списки імпортерів українського зерна, вони були опубліковані в період між парламентськими виборами і між тим, як, і тим, як Дональд Туск прийшов до влади разом зі своєю командою. Тобто, фактично, цей список і такі рішення приймала міністерка сільського господарства, яка при владі була два тижні. І вона, знаєте, дуже і дуже сильно зіпсувала життя всім, без винятку, компаніям, які мали справи з Україною. Тому як почався просто їх лютий хейт. І це також ви бачили дуже багато такої інфи в Тіктоці, так, коли там цей список ходив по Тіктоку, і люди влаштовували цілі челенджі, коли бойкотували товари, які продають ці компанії через те, через їх зв'язки з Україною. Тобто, фактично на оці компанії вони попали під ксенофобію, яка неслась місяцями в Польщі в сторону України. Тому як працював з Україною, значить ти в чорному списку. І оцю ненависть просто роздували. І знаєте, суть в тому, що якихось дурниць там наробило декілька компаній, а під оцей каток польського суспільства потрапили абсолютно всі. І що ж, власне, відбувалось, давайте розбиратись. Міністерство сільського господарства Польщі назвали помилкою оприлюднення списку польських імпортерів українського зерна, які через це зазнали негативних наслідків. Про це йдеться в офіційній заяві міністра сільського господарства Польщі Чеслава Секерського, так, який розпорядився прибрати цей список з офіційного сайту міністерства. Чому цей список не прибрали, не прибрали раніше, ми не знаємо, але не дивно, що саме тоді, коли всі ці баталії навколо україно-польського кордону потрошки стихають, згортаються, згортається і цей список. Тому як більше цього, якби більше тут ніхто хейт роздувати не буде, можна цей список прибрати, як на мене. І польські імпортери, які мали зв'язки з Україною, вони вже, повірте, настільки сильно понесли збитки, що їм вже оцей Прибрання цього списку з сайта міністерства вже нічого позитивного і так не принесе. Як зазначено в заяві, впродовж декількох місяців на сайті міністерства був доступний список імпортерів зерна з України. Підкреслюється, що в суспільній уяві це вважалось переліком суб'єктів, які імпортували так зване технічне зерно з України, купували його як технічне, привозили в Польщу, перебивали тут всі документи, переробляли, підробляли і продавали його як звичайне зерно за цінами в декілька разів вищими, за що отримували надприбутки. І е, бачите, в цьому списку там, можливо, було декілька таких фірм, які такі капості робили, але при цьому отримали всі. І це викликало багато негативних наслідків для багатьох компаній. І далі е, заява Секерського, тут пряма мова, я її з вашого дозволу, друзі, зачитаю. Я не можу повернути ні час назад, ні рішення моєї попередниці, міністра Анни Гембіцької, яка оприлюднила список, не помітила можливих шкідливих наслідків е, таких дій. Хоча зараз, перед тим, як ми продовжимо, я скажу, що все вона знала, і ще тоді уряд, уряд Моравецького, оцей двохтижневий, вони зробили все можливе для того, підготували собі таку базу, таку основу для того, щоб потім хейт навколо україно-польського кордону і українських товарів роздувати, для того, щоб на виборах, які от місцеві відбулись, здобути більше голосів. Тому все вони знали, бо е, не треба бути великим аналітиком, щоб розуміти, що е, якщо ти виставляєш список і говориш, що тут є компанії, які вам продавали сміття, то, скоріш за все, що під цей каток попадуть всі, бо вони ж не оприлюднили назви компаній, які справді допускали такі порушення. З моменту оприлюднення списку до Міністерства сільського господарства і розвитку села надходили чисельні скарги, вимоги та очікування виправлень та оголошення судових позовів, що підтвердило моє переконання, рішення оприлюднити список було неправильним та безвідповідальним, тому я вирішив прибрати цей список з сайту міністерства. І бачите, прибирати вони цей список хочуть вони вже виключно після виборів. І він говорить про те, що сам же ж говорить про те, що було дуже багато скарг, дуже багато позовів до судів і так далі, але чомусь раніше е, їм не спадало на думку цей список з сайту прибирати. Бо, знаєте, е, є така штука, зараз дуже популярна е, професія в інтернеті, називається медіакіллер. Це коли м, просто беруть там одну компанію або ряд компаній, або людину, так, е, як жертву. І оці самі медіакіллери, вони просто е, роблять все для того, щоб знищити її репутацію, для того, щоб змішати її ім'я з лайном. І е, далі просто вони за це або хочуть якихось преференцій, або отримують якісь інші вигоди від такої діяльності. Е, от. Або просто елементарно там хочуть грошей. От. В цьому випадку бачимо, що відбулося щось того типу, бо ті компанії, які співпрацювали з Україною, вони е, суто через оцей оприлюднений список, який ніби не мав нічого поганого на меті, е, вони зазнали великих збитків, вони зазнали булінгу і вони отримали, ну якби вони залишались і будуть залишатись в нижчій і в гіршій позиції, ніж ільські, ніж інші польські компанії, які завозили зерно з Росії, наприклад, чи з Білорусі, бо ті ж списки ніхто не оприлюднював і зараз не оприлюднює, хоча ембарго на зерно з Росії, воно не поширюється зараз в Польщі, його немає. От. Але таких списків чомусь ніхто оприлюднювати в Польщі не хоче, що в свою чергу також є, на мою думку, дуже дивним. В заяві міністра, в заяві міністр вибачився перед всіма об'єктами господарювання з цього списку за збитки і проблеми, яких вони зазнали внаслідок рішення про оприлюднення цього списку. І тут, власне, до Секерського нібито і немає, знаєте, ніяких претензій, бо минулий уряд це публікував, але в свою чергу нові представники Міністерства сільського господарства могли б цей список прибрати ще дванадцятого грудня, так, ще до того, як почався масовий хейт українців і оцього зернового питання, скажімо так. Перед тим, бо зернове питання, воно вже на початку лютого пішло знову до гори, якби коли почалась передвиборча кампанія. Чому не прибрали, чому не прибрали раніше, не, роз, не зрозуміло. І та сама Анна Гембіцька, вона впродовж декількох тижнів була міністром і зробила таку біду, скажімо так, для великої кількості компаній. Вот. Вона була міністром в третьому уряді Матеуша Моравецького. Під тиском громадянської думки в Польщі прийняла рішення оприлюднити списки польських компаній-імпортерів українського зерна. Знову ж таки, ще раз, на кінець відео запитаю вас, чому не опублікувати так само списки імпортерів російського зерна, білоруського зерна і всіх інших зерен, всіх інших країн світу? Чому тільки українське? Пишіть свої думки в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, за підтримку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.